Сьогодні розглядаємо десяту серію в розмірі сорок два та сорок шість міліметрів. Основна їх відмінність – це розмір. По функціоналу вони абсолютно однакові. Є можливість змінювати шпалери за власним смаком.
Ком.
Годинник підтримує українську державну мову і також ряд інших європейських мов. Має досить широке меню, активне коліщатко, за допомогою якого також можна прокручувати. І за бажанням можна встановити меню кружечками.
І. Год.
Годинник має потужний процесор та мегаякісний AMOLED-дисплей. Годинник сумісний з iOS та Android-системами відображає всі сповіщення з соціальних мереж. Також є віджет погоди, який можна переглянути у боковій шторці. Годинник та комплектація його виготовлені з преміальних матеріалів. На годиннику доступна можливість регулювати яскравість дисплею.
На.
У боковій шторці розміщені різні віджети та додатки. За бажанням цей список можна редагувати. Також зручно дуже, що годинник відображає ім'я абонента і можна здійснювати та приймати виклики. На годиннику є можливість вимірювання пульсу. Як я вже зазначила, годинник представлений у двох розмірах, тобто підійде сорок два міліметри для маленького зап'ястя, а сорок шість міліметрів – це для стандарту. Взагалі годинник дуже функціональний, має ряд широких та важливих функцій, зокрема спортивні режими, їх тут безліч, і ще інші додатки, які важливі та корисні в сучасному житті.
Стандартного. Годин.
Годинник має якісний мікрофон, надійне кріплення і преміальний вигляд.
І.
Для консультації або замовлення пишіть у Директ.